Ось ми вже біля садочка. Навели тут порядок трошки, бо тут збирається компанія і вони мусорять. Ну, я за ними прибирати не буду. Хай бачать, що котики цього не п'ють і не їдять. Котики ось столова окрема. Водичку їм налили, корм, кашку дали, вони десь є тут, ми їх не бачимо, але вони бачать нас. Вони приходять. За кошеня я не знаю, я його більше не бачила, чи воно разом з ними приходить, чи його немає. Темно, днем проходила кілька раз, звала, н- е, нікого немає. Ці то є котики, вони появляються періодично. То там сидять, то там, бо вони більше ніде, вони тільки живуть тут в цьому підвалі і сюди вони ходять їсти. Скоро буде е, сніг, мороз, то я буду давати там в дирки підвала, так як давала. Я вже два роки так даю їм. А поки тут. Вітер холодний сьогодні. М, А ми будемо йти далі, бо далі котики чекають. М, А тут все в них є.